Привіт, мене звуть Владислав, я працюю у компанії Apriorit системним інженером вже майже 3 роки. Мені завжди було цікаво розбиратися, що і як працює, як все організовано. Комп'ютер не був виключенням. Звичайні задачі, такі як перевстановлення Windows, налаштування якоїсь програми, збірка, розбірки системного блоку, були чимось цікавим, були дуже прості для мене, на кшталт якоїсь комп'ютерної гри. Тому вибір піти в IT був зроблений самим собою. Я над цим навіть не замислювався. Після середньої освіти молодшого системного адміністратора я пішов в університет вивчати програмування. Але на четвертому курсі я зрозумів, що програмування то не зовсім моє, тому пішов працювати з тим, що мені було ближче. Спочатку я попрацював у інтернет-провайдера, закріпив свої знання з мережами на практиці. Потім влаштувався працювати системним адміністратором у одну невеличку фірму. Оскільки багато технологій та програмного забезпечення були новими для мене, доводилось швидко з ними розбиратись. І тут, як виявилось, важко зупинитися. Досить швидко я зрозумів, що виріс з потреб поточного місця роботи і почав шукати щось нове, більш цікаве для мене. Відверто кажучи, надії на те, що мене візьмуть з малим досвідом роботи до міжнародної IT-компанії, були невеликими. Але все ж таки я був невимовно радий, коли мені запропонували позицію системного інженера у компанії Apriorit і відразу його прийняв. Їх цілий перелік, але як основні я б назвав такі навички та вміння. По-перше, системний адміністратор повинен добре знати принцип роботи та налаштування мереж. Також, звісно, потрібно знати, з чого складається залізо, з яким ти працюєш, та як це може впливати на якість роботи. Блочний ремонт комп'ютерів та серверів, а також їх обслуговування – це також дуже важливий скіл. Будь-який системний адміністратор повинен розбиратися у найрозповсюдженіших версіях операційних систем для десктопів, тобто це Windows, це Linux та це MacOS, а також їхніми серверними родичами. Але можна зробити виключення. MacOS сервер – це дуже рідкісний звір і в наших широтах майже не використовується. А ще системний адміністратор повинен вміти читати логи та знати, де ведеться журнал логів на операційній системі, з якою він працює. Правильно знайдений лог зазвичай вирішує 70-80% проблеми, тобто ти вже знаєш, що саме зламалося і що треба відновити. Лишається тільки знайти рішення, а тут допоможе документація або Google. Ну куди ж без Google. Також, якщо говорити про основне, то це, без сумніву, Windows Active Directory. Її використовують, якщо не всі, то майже всі. До неї звертається просто тонна додатків, як віндових, так і лінуксових та MacOS. Розробники дуже часто вбудовують коннектор до Active Directory у свої додатки.
Зараз вік технологій, постійно з'являється щось нове. Щоб йти в ногу з часом, необхідно в них розбиратись, читати документацію. І тут без англійської мови буде ну дуже важко. Потрібно впевнено читати технічну документацію, яка у 90% випадків тільки англійською мовою. До речі, всі технічні форуми, де обговорюються проблеми, також. Дуже корисними будуть навички роботи з віртуалізацією. Ця технологія зараз дуже поширена. Вона дає можливість підвищувати ефективність використання заліза, створювати віртуальні машини прямо на твоєму ноуті чи комп'ютері. Наприклад, для перевірки або тестування якоїсь програми. І це тільки крихітна частина можливостей, які відкриває віртуалізація. Підсумовуючи, хотів би побажати всім системним адміністраторам натхнення в освоєнні нових технологій та завжди цікавих задач.